Всім привіт! Раді бачити вас на нашому каналі Просто і смачно. Сьогодні ми приготуємо смачну та корисну цвітну капусту в духовці. Поїхали! Помитий холодною водою один качан цвітної капусти розбираємо на суцвіття. Форму для запікання змащуємо вершковим маслом. Викладаємо суцвіття капусти. Півкільцями нарізаємо дві середні цибулини та викладаємо поверх цвітної капусти. На грубій терці натираємо 100 г сиру. Подрібнюємо 2-3 середніх зубчики часнику. Додаємо 3 столових ложки соєвого соусу та 1 столову ложку сметани. Все ретельно перемішуємо. Отриману пасту викладаємо поверх овочів та готуємо в розігрітій до 180 градусів по Цельсію духовці 50 хвилин. Рум'яна цвітна капуста в духовці – це корисно і дуже смачно. Складні інгредієнти не потрібні, а смак словами не передати, краще спробувати. Напишіть, чи сподобався вам цей рецепт і як ви готуєте цвітну капусту. Можливо, саме за вашим рецептом ми приготуємо та покажемо в наступних відео. Підписуйтесь на наш канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. І будьте здорові!